Битва за медичну реформу розгорілась у США з новою силою. Барак Обама поставив ультиматум законодавцям прийняти реформу до 17 березня. Лідер демократів у Палаті представників Ненсі Пелозі відчайдушно намагається зібрати потрібні 216 голосів. Республіканці вже заявили, що жоден з них не проголосує за реформу. Багато демократів також поки коливаються. І чи не вперше за весь час на вулиці Вашингтона вийшли люди, прихильники реформи, які вимагають від законодавців забути про політичні розбіжності і навести лад у сфері охорони здоров'я. З подробицями далі Руслан Петричка.
Барак Обама зняв піджак, засукав рукава і взявся за те, що у нього виходить робити найкраще – переконувати людей.
We need to pass healthcare reform.
Ми повинні провести реформу охорони здоров'я не через 5 років, не через 10, а зараз.
Not next year, not 5 years from now, not 10 years from now, but now.
Якщо бути точнішим, то до 17 березня. Саме до цього часу Обама хоче, щоб Конгрес поклав проголосований закон йому на підпис. Навіть маючи переконливу демократичну більшість у Палаті представників, це зробити нелегко. Єдиний шанс провести реформу – це проголосувати за варіант, раніше прийнятий у Сенаті. А він не подобається багатьом конгресменам. Крім того, законодавці бояться ризикувати своїм політичним майбутнім перед виборами, які заплановані на цю осінь. Обама не здається і закликає подумати про людей, а не про власну політичну кар'єру.
Every year, they raise premiums higher and higher and higher.
Щороку вартість медичної страховки зростає і зростає.
З президентом погоджуються представники коаліції ліберальних груп, які вийшли на вулиці Вашингтона з демонстрацією на підтримку реформи.
Голосування дуже просте. Чи ви підтримуєте страхові компанії, чи американський народ?
Серед тих, хто вийшов на вулиці, Леслі Бойд, син якої помер від раку після того, як йому було відмовлено у страховці і він не зміг пройти необхідне лікування.
Я сиділа біля його ліжка, коли він помирав. Я думала, що помру разом з ним, але цього не сталося, і тому я зараз тут.
Однією з головних проблемних ланок у теперішній системі охорони здоров'я Білий дім називає медичні страхові компанії. Вони начебто штучно піднімають ціни на медицину, відмовляють у забезпеченні людям з хворобами, і саме їм вигідно, щоб нічого не мінялося.
Just last month, Anthem Blue Cross in California tried to jack up rates by nearly 40%.
Лише минулого місяця страхова компанія у Каліфорнії спробувала підняти ціни на страховку на 40%. Чи ваша зарплата зросла на 40%?
Anybody's paycheck going up 40%?
Страхові компанії відповіли президенту масованою рекламною кампанією, де стверджують, що їхні прибутки насправді не перевищують 4%. Ціни зростають не через них, а через дорогих лікарів, послуги лікарень і коштовні процедури. Республіканці кажуть, що не підтримують реформу у теперішньому вигляді, оскільки не хочуть, щоб держава втручалася у сферу медицини, і пропонують почати все з самого початку. Втім, президент наполягає, що закон потрібно прийняти негайно, адже поки політики сперечаються, люди ризикують життям, не маючи доступу до медичного забезпечення. Руслан Петричка, Голос Америки.